Північно-корейські солдати масово хлинуть в Україну. Тисячами Росія їх легалізувала. Високий професіоналізм, героїзм та самовідданість при звільненні Курської області показали і елітні бійці спецназу ка ен де ер. Путін сьогодні подякував їм за допомогу і заявив, що солдати ка ен де ер захищали нашу родину як свою рідну. Ну все, тепер виходить браття навіки, та й тим паче, що корейська армія така сильна і могутня, тільки послухайте, як Скабєєва їм чоботи лиже. Розвідка США, України та Південної Кореї заявили про десять або навіть двадцять тисяч північнокорейських спецназовців. Про точну кількість товариш Кім не повідомив. Загальна кількість армії ка ен де ер – один мільйон двісті тисяч солдатів. А знаєте, чого Оля так радіє? Вона просто думає, що всіх їх відправлять до Росії, і ще не знає, на скільки років вперед Путін продав кожного росіянина товаришу Кіму. Спецназ Північної Кореї «Універсальні солдати» було сформовано наприкінці шістдесятих років минулого століття. Здатний виживати в умовах повної автономності, здатний харчуватися навіть жаб'ячою ікрою та корою дерев. Вражають цілі, що рухаються на відстані до чотирьохсот метрів. Ну тобто ви зрозуміли, якщо Скабєєву послухати, то тепер російська армія друга не тільки в Україні, але й в себе на Росії, бо армія ка ен де ер явно ж краща. Цікаво, як там коптяться скрепні місця зет-патріотів, ну тому що ось буквально ваш хвалений спецназ. Звичайно. Слухай, слухай. Чотири було. Four. Four drones. Та-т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 а. Three. І це ось теж вони, до речі, походу жаб'ячу ікру вже їдять. Коротше, довоювалися росіяни. Раніше вони всі з ка ен де ер сміялися, а тепер браття навіки. Ну, власне, за що боролися, на те й напоролися. Путін замочить Соловйова в сортирі, за його слова. Пропагандист взяв і ляпнув на весь світ у прямому ефірі, що Росії не потрібен ніякий мир, Росії потрібна вся українська земля і вони не зупиняться. Тепер залишилось тільки показати це відео Трампу і ракети «Томагавк» у нас у кишені. Трамп санкції проти нас не запровадить. Та яка різниця? Макрон заявляє, Путін повинен довести своє прагнення до миру. Кому? Тобі чи що, жалюгідне нікчемо? Ми взагалі-то тобі нічого не винні. Зеленський погоджується на повне припинення. Та нам начхати, на що згоден чи не згоден Зеленський припинення вогню. Наша земля не звільнена. Завдання, поставлені Верховним головнокомандувачем, досі не виконані у повному обсязі. Ваша земля на українській території – це тільки могилка на два метри під поверхнею ґрунту. І то це якщо повезе, але почекайте. Рудольфич у своїх ідеях доволі послідовний. Ось він же на зустрічі з главою Російського фонду прямих інвестицій Дмитрієвим.
Тому, безумовно, дуже важливо мати сильнішу позицію. Це по-перше. Друге, дуже важливо, безумовно, що все-таки Росія налаштована на мир. Але на наших умовах. Цікаво виходить, вони там реально думають, що на Заході їх ніхто не дивиться, і у С Ш А всі дурники, які їм просто сліпо вірять. А нам ось чомусь так не здається. Ми думаємо, що Росія заплатить дорогу ціну за спробу зірвати мир. Суперновина: Росгвардія програла чотирнадцятирічному школяру з палицею. Серйозно, ми не жартуємо, історія сталася у Москві. Там школяр прийшов до вчителів з палицями, щоб помститися за погані оцінки. Психопат! За школою він палку наточує і погрожує спецназу. Зрештою, школяра затримали, але перед тим він встиг налякати всю школу, бугая охоронця та навіть повалити на землю росгвардійця, перш ніж здався. Коротше, ось така історія.